Два курси стероїдів е, та міст між ними чи щось краще від андролога? Ну, я можу сказати як лікар, що краще, звісно, це курс і П К Т, тому що П К Т, після курсова терапія, дозволяє організму відновитись, відновити нашу гіпоталамо-гіпофізарно-гонадну ось, відновити наш гематокрит, відновити сперматогенез, що немаловажно, наші яєчка повинні нормально працювати. Коли ми говоримо про е, курс стероїдів, іде ріст тестостерону, а потім сідаємо на міст, ми все одно сидимо на штучному тестостероні. Йде пригнічення нашої гіпоталамо-гіпофізарно-гонадної осі, можливі ризики росту гематокриту, що в свою чергу може збільшувати ризики е, тиску, гіпертонії в організмі. Додатково з цим можливі наслідки самих ін'єкцій. Плюс дуже важко ці всі цифри контролювати, це фінансово важко. Тому я скажу на досвіді, що в основному після е, курсової терапії чоловіки більш задоволені результатом, ніж коли вони постійно на мостах. Треба розуміти, що якщо ви професійний спортсмен, який зацікавлені в тому, щоб постійно бути на масі і все було добре з м'язами, тоді краще міст, тому що П К Т не дасть вам цього.